Глава сьома На п'ятий день знову ж таки завдяки баранцеві мені відкрилася таємниця життя маленького принца. Він спитав несподівано навпростець, ніби це було наслідком довгих мовчазних роздумів. Якщо баранець їсть кущі, то він їсть і квіти? Він їсть усе, що попадеться. Навіть квіти з колючками? Так, навіть квіти з колючками. Нащо ж тоді колючки? Цього я не знав. Я саме був зайнятий, намагався викрутити в моторі міцно закручений гвинт. Мене дуже непокоїло, чим для мене може обернутися вимушена посадка. Питної води майже не лишилось, і я вже боявся найгіршого. Нащо ж ті колючки? Якщо маленький принц уже про щось питав, він ніколи не відступав, доки не діставав відповіді. Той гвинт завдав мені клопоту, і я сказав на мання. колючки ні на що не потрібні. Квіти випускають їх просто від злості? О, а потім, трошки помовчавши, кинув якось аж майже сердито. Я тобі не вірю. Квіти слабенькі і простодушні, і підбадьорюють себе, думають, що з колючками вони страшні. Я нічого не відповів. Тієї хвилини я казав собі якщо цей гвинт і зараз не піддасться, я розіб'ю його молотком. Маленький принц знову перебив мої думки. І ти думаєш, що квіти. Та ні ж, ні, я нічого не думаю. Я відповів тобі на вмання, я зайнятий серйозним ділом. Він здивовано глянув на мене. Серйозним ділом. Він дивився на мене, на молоток у моїй ярюці, на чорні відмастила пальці, дивився, як я схилився над річчю, що була, на його думку, дуже потворна. Ти говориш, як дорослі. Мені стало трохи соромно, а він безжально додав. Ти все плутаєш, ти геть усе перемішав. Маленький принц таки справді дуже розсердився він труснув головою і вітер розмаю його золоте волосся. Я знаю одну планету там живе такий собі добродій з червоним обличчям. Він ні разу не понюхав жодної квітки, ніколи не глянув на зірку, зроду нікого не любив, ніколи не робив нічогісінько, тільки підбивав цифри. І зранку до ночі повторював, як оце ти: я людина серйозна, я людина серйозна, так і дметься з спехи. «Тьфу! але ж то не людина. Він гриб. Що? Гриб? Маленький принц аж побілів з гніву. Мільйони років у квітів ростуть колючки, і мільйони років баранці все ж таки їдять квіти. То невже це не серйозна річ? Збагнути, чому вони так намагаються випустити колючки, які їм нічого не дають? Хіба це не важливо, що баранці і квіти воюють між собою? Невже це не серйозніше і не важливіше, ніж рахунки товстуна з червоним обличчям? І коли я знаю квітку, що є одна єдина на світі і росте тільки на моїй планеті, а маленький баранець якось чудового ранку просто з'їсть її, не тямлячи навіть що він накоїв, це виходить. Теж не має значень. Він зашарівся, потім озвався знов якщо ти любиш квітку, що є одна єдина на світі, і тільки на одній з мільйонів і мільйонів зірок, цього досить. Дивишся на зорі і почуваєш себе щасливим, і кажеш собі: Десь там моя квітка. Але коли баранець її з'їсть, то це все одно, як коли б раптово погасли всі зорі. І це, виходить, теж не має значення. Більш він нічого не міг сказати, він раптом заплакав. Стемніло я відклав інструменти. Смішно було думати про молоток, про гвинт, про спрагу і смерть. На цій зірці, на планеті, на моїй планеті земля плакав маленький принц, якого треба було заспокоїти. Я взяв його на руки і почав гойдати. Я казав йому «Квітці, яку ти любиш, не загрожує, ніяка небезпека. Я намалюю твоєму баранцеві обродьку, намалюю для твоєї квітки броню. Я... я не дуже тямив, що кажу. Почувався страшенно незграбним, не знав, як підійти до нього, як прихилити його до себе. Вона така загадкова, ця країна сліз.